6:53 у нас перезарядка, так? 6 секунд 53 долі секунди перезарядка. Це, ну, в принципі, взагалі шикарно, правда? От я пам'ятаю, що на Patton, коли показували, не дуже часто показують, так, бої на Patton, чомусь. Але я побачив, що неймовірна перезарядка, так? Реально вихлопушувана гармата. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sandal Pendens на M48 Patton. Карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Бачимо братішного братіша кличе на допомогу, так? Ну, я думаю, він і тут і допоможе. Хоча він без КВНів, йому тут буде складно грати, хоча башта дуже міцна. У нас також башта непогано міцна, так, але є оце командирське відро зверху, командирська башта, башіще таке, <laughs> так, яку пробиває. Ну тут більше по маневреності, так, тут стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав. Так як на низьких рівнях вже, ну, якщо ти, наприклад, новий гравець, так, World of Tanks, ти на низьких рівнях, там же ж всі картонні, стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав, маневруєш, і так само ти вже наловчився, вже на десятках можеш. 11 рівень, наскільки я пам'ятаю, там стабілізація, так, <laughs> гармати. Отже, якщо ти їдеш на ходу, можеш нормально нахлопушувати навіть, так? Це чудове поліпшення, мені здається, що супер чудове. Тут і так стабілізація непогана, бачимо, точність, влучність, ведення. Так, а тут у нас зарубіжжя. І це чудово, тут майже вся команда суперників. Якщо ми тут перехлопушимо їх, а можливо навіть і не перехлопушимо, якщо тут у нас меншість, наш герой вже втрачає, до речі, ХП, 1200 настріляв, 440 натанкував, танкував від Кранвагена. Кумулятивний, до речі, снаряд, так? Вах. Це було боляче. <laughs> Також там Patton, у нас дуель на дуель якась не склалася. Мені здається, треба відступати і братішного братіша кликати з собою, тому що, ну, зараз вони тут продавлять по-любому, правда? Братішний братіш на 430 У грає і грає Стонгеріно, Стонгеріно, так? Стонгеріно. Італьяно, парміджано, напевне. <laughs> Ну, це я так розшифровую вже. Ах, не покликав братіша, він, напевно, вже й не встигне звідти виїхати. А ну-ну-ну-ну, треба підхлопушити Іса. А ну-нушеньки, ну-ну, рознервувався трішки наш герой, бачимо. Не трішки, а добре рознервувався. Так, треба впоратися з хвилюванням. І вже навіть нам не потрібен барабан, так як у нас перезарядка просто неймовірно швидка. Так. 6,5 секунди.
Це також як на мілких рівнях, так, перезарядки. <laughs> Швидкі такі. 1582 настріляв, відступає. Втратили ми братішного братіша свого. Але ми за нього, напевне, помстимося. Ну це ж не просто так мені надіслали бій, що відступив і потім всіх наших вихлопушили. Будемо їх зараз жорстоко тепер карати. Будемо вихлопушувати, мститися. Коли ми взагалі-то, так як гравець UA, добрий, так? Але коли вихлопушують братіша, то ну така, знаєте, злість, як сказати, ну в грі спортивна злість, хочеться вихлопушити, помститися. Так, помститися треба жорстоко. <laughs> Так, поки світяться, треба вихлопушувати. От залишило 2 хп рівно залишило, ну. Не бачать, вони не бачать, да й зараз тепер і наш герой їх не бачить. Хто буде підсвічувати? Там, можливо, якщо Фош стане в куточку за імбоскелею, так, то, в принципі, буде їх пересвічувати. А нашому герою що? Ну, імбокущик ставати в режим ПТ і вихлопушувати їх по черзі. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий. 4 нас танки залишилось. Дві з них СТшки, дві з них ПТшки. Це чудово, тому що СТшки можуть маневрувати. Ага. Да. Перший ворог знищений. 2300 настріляно. Вогонь. Що не чудово, не влучив взагалі, трішки нервується. <laughs> Знову ж таки. Вже не так, але нервується. Концепт виїжджає, оце дійсно це небезпечний. Там ще позаду нього, дивіться, в них на базі залишилась Яга Є100, Бабаха залишилась, ще там якийсь танк залишився. А там дві бабахи залишилось. Отже, поки вони приїдуть, треба швиденько вихлопушувати цих наглюк, які очі повипучували. Так, не сіпати камерою, а просто звестися і стрільнути. Є, нарешті. <laughs> Так, один проти... Ой-ой. 4, 5, 6, 7. Проти 7. Що, йдемо на Колобанова чи що? <laughs> Один проти сімох йде. <laughs> А ну. Давно не було Колобанових, до речі. У нас якщо немає, то немає, а як є, то за тиждень може 4 Колобанови. Це, напевне, десь відкручують, відкручують, а потім підкручують, підкручують. Саме героям відео, ті, хто надсилали реплеї від підписників. Так. <laughs> Так, тепер же я нервуюся. 4 вороги знищено. Ну тут багато вже не настріляє, так скажемо. Ось цей Patton, так, що ми його не могли перехлопушити. Тут багато не настріляє, але багато ворогів може ще настріляти. Вже 5 ворогів знищено. Один стоїть на захопленні, стоїть, напевне, що Мінотавро, а Кранваген поїде в дуельну дуель захоче. А можливо не захоче, бо він шотний.
Бабаха приїхала. Ну, треба багато постріляти. Буде багато ще демеджу. Ось він, Кранваген, те, що я казав. Танканув, це пощастило реально, це підкрутили. Буде ще багато демеджу настріляно. Чому? Тому що бабах і яга ще ж приїде. У них дуже багато ХП залишилось. Мінотавру треба було, напевно, що їхати також. І пропушувати. Ну, він, бачите, він сподівався на Кранвагена. Ну, правда, ну, якби я, наприклад, на його місці, то я б посподівався б на Кранвагена, що він вихлопушив все ж таки з барабану. А тепер дуель на дуель. Ого, чудово. Танкуємо. 2000 вже натанковано, до речі. <laughs> Це хто колись сказав, що це картонний картон. Башта танкує, це точно. Зараз башти взагалі міцніші, так? Я думаю, що в 11 рівня, то там, ну, не пам'ятаю, правда, як називається 11 рівень, але я знаю, що всіх 11 дуже міцніші башта. Так, ідемо на Колобанова. 8 ворогів знищено, 6 тисяч настріляно, 2 тисячі натанковано. Залишається Бабаха і Яга. А мені здається, треба було б зупинитися і почекати, хай би вони. Бо часу ще вистачає, так? Просто напевно, що наш герой на адреналіні. Вже бачимо, що не нервується, так? Але на адреналіні. І можна так нарватися, є Яга. І отак на відстані її перестрілювати. Він не бачить. А, бачить, чи що? Я не бачу, щоб лампочка спрацювала. Просто її перестрілювати. Нічого не треба вигадувати. Бабаха, напевно, що також підтягується. Ну, самовпевненість вона чудова, я вам скажу, але, ну, бувають варіанти. Не дуже чудові. <laughs> ХП ж то немає, а яга, ну, під 1000, якщо дасть. Якщо б навіть у нас 1000 було ХП. Під 1000, опа, бабаха. Мені здається, отут треба і чекати. Оце саме позішн зараз чудово. 7357 настріляно, 2000 натанковано. 8 ворогів знищено. <laughs> Один проти сімох залишався. Якось перехитрувати. Ну, можливо, хитрий план на бій якийсь собі вигадав, так? Бабаху він побаюється. Яга там так і залишилась, напевно, так? В цьому містечку по центру. Вах, обережно! Ой, не влучив. Оце тут треба стабілізацію, правда.
А я гас <laughs> не зводячись влучила. <laughs> Ну, поспішив, але таке буває, дійсно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає механік на M48 Patton. Карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну і у нас стандартний бій, так, не зустрічний, не режим штурм, тому що ну дуже їх багато. А так стандартний. Будемо стандартну битву, так, бачите, дивитися, вірніше. Поїхав наш герой, правда, трішки нестандартно. Грає не один, грає у взводі з 430У, а взводного Тамплієр, так, нік? Чудово. Ну, однотипна техніка, так як я рекомендую. Хоч не така сама техніка, не два Паттона, але все одно цікаво буде і їхати на один фланг, і намагатися вихлопушувати. Бачимо, величезна сила підтягнулася наших братішів. Величезна сила, бачимо, підтягується і суперників. Отже, тут зарубіжжя буде, я б навіть сказав, я б навіть сказав, епічне, так? <laughs> Бачимо, падає вже там дирижабль, там також зміняється тепер, змінюється, верніше, рельєф. Ну, а наш герой, механік, має свій YouTube канал, чудовий блогер-стрімер. Рекомендую, ви знаєте, мені навіть от дуже подобається, один з підписників завжди пише: я завжди підтримую тих, хто підтримує Гравець UA. Дуже вам за це вдячний, і я знаю, що це за підписник, він, ну, якщо не всі, то майже всі відео бачив на YouTube каналі Гравець UA. <laughs> Так, це дуже поважний підписник. Це такий маестро з підписників, також будемо таким титул надавати. Адже дуже приємно. Ну і я рекомендую, завжди дійсно цікаво. Я до них коли заходжу, я поліпшую собі настрій. Коли до цих блогерів, стрімерів заходжу, я собі поліпшую настрій. Ну, ви скажете, багато іноді сваритеся, що буває, я рекомендую таких блогерів, що десь там і матюкаються, десь у них підгорає, коли вони грають. Це не про механіка, це я, наприклад, от Дуалістик. Він не буде заперечувати, що в нього таке є, але я до нього як заходжу, він не матюкається. Напевно, треба частіше заходити. <laughs> Просто часу в мене немає. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо.
Натиснемо вподобайки, а потім перейдемо в описі під відео та підпишемося, підтримуємо наших чудових українських блогерів. А ми вам за це, як зазвичай, будемо що дарувати? Ну, намагатися дарувати поліпшений та чудовий настрій. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, 2887 вже настріляно. 390 натанковано. Тут башта танкує, дуже міцна башта. Тут перезарядка як з кулемета, наскільки я пам'ятаю. Не дуже, так скажемо, популярний він в реплеях від підписників. Я навіть не знаю чому. Навіть хтось колись, ну, був бій, я пам'ятаю, останній бій дуже-дуже давно, десь півроку тому був на карті лінія Маннергейма. Він там так нахлопушив, так, ворогів. І прихлопушив, і нахлопушив. Оце його перезарядка, це просто щось фантастичне. Але він не дуже, бачите, популярний. Ну, давайте так. Десятка. Так. Чим відрізняється від 11? Там, по-моєму, щось із стабілізацією гармати. Там, по-моєму, ти їдеш на ходу, і в тебе майже розкиду немає. Так, щось таке. От, <laughs> я пам'ятаю. Десь 6 секунд, 6 і... Ну, 6,5 секунд у нас перезарядка. В якого танку ще таке перезарядка? Так, в СТ-шки 10. <laughs> Я навіть і не пригадаю. Ну, експертні експерти, давайте. Ви знаєте, що я більш коментатор, а ви вже в мене експертні експерт. Так. У нас вже наглюка приїхав на нашу базу. До речі, Леопард 11 рівня, який повинен грати снайпером, чомусь він поїхав штурмувати. Напевне, що от є переваги, так, у 11 рівнів, а ними поки що не вміють користувати. Я помітив також, Леопард кудись їде штурмувати. Це картонний картон. Леопарди вони взагалі, ми знаємо, от Леопард 1, він, ну, десь от, ну, як снайпер грає, правда, в режимі ПТ грає, він нахлопушує, це його перевага. <laughs> А на 11-х, видно, ще поки що не зрозуміли всі ці переваги та недоліки, правда? Треба вміти ще й недоліками своїми користатися. Ми бачили такі бої, наприклад, от низького силуету танк, він картонний картон, але він користується своїм низьким силуетом, він стрільнув, від'їхав. І вже там треба супернику в піксель влучити, він не влучає той суперник. І це починає бісити суперника, а в нашого героя навпаки поліпшується настрій. Нашого героя зараз поліпшиться настрій, бо він виходить переможцем з дуельної дуелі з M48 Patton також. Вже три ворога знищено. 6 тисяч настріляно. Танканув десь. Не пам'ятаю я від кого, але танканув. Тут потрібна допомога нашим тяжам, бо вони дуже познічувалися, так? Взагалі вони такі знічені, знічені стоять. Збентежені. І навіть потрішки відступають, тут більш агресивно. А цього в башту не проб'єш, там башта по колу 360, по-моєму, КР. <laughs> Ніякого пробиття не вистачить. Давайте ж подивимося, згадаємо, що в нас снаряди. Основні снаряди у нас під калібри 268, 390 шкода від пострілу. А тут 330 у нас кумулятивний снаряд. А артилерії в цьому бою немає, тож бачимо, такими КР користується імбо позішн, його звідти не можуть вихлопити. Ну і мені було б цікаво, там, де впав дирижабль, там так, ну, грав, якщо б я грав, то я б грав там ближче до центру, або по центру. Тут КВНів також вистачає, то мені б цікаво було там далі, як змінюється геймплей після того, як впав дирижабль. Вах, оце підхлопушився. Підхлопушився з центра гриль стоїть. У нас базу тримає СТРВ. 430 там агресує, але він відступає. Ну, поки що, в принципі, там, я не знаю, тут масована атака зараз, я так розумію, піде, тому що наших братішів мало залишилося. Це буде цікавий бій, непростий буде бій. <laughs> Настріляв вже 6564. Вогонь, дивіться, яка перезарядка. Ну, майже встиг. Хотів сказати, навіть встигне його прихлопушити, а у гриля там швидкість добряча. Ну і цього КР вже нарешті вихлопушив, є. Десь в маску гармати, так пробивається, або під гармату. 5 ворогів знищено, 9-10 рахунок. Знову ж таки, перевага в тому, що ми в оточенні, але гриля зараз підловити без проблем. СТРВ дуже чудово там позішн, я так розумію, обрав, що його там не можуть пройти. І підсвітив якраз 430. Добиваємо, не добиваємо, як зазвичай, коли треба пробити, не пробиває. <laughs> Нічого не змінилося, так? Так навіть думали, що після оновлення дуже навантаження буде велике на комп'ютер, але ну, нічого ж не змінилося, в принципі, так, в грі. Так, додали нові танки, але ж саму графіку не змінювали. І це чудово, до речі. Ну, я не помітив різниці, так, в FPS по своєму комп'ютеру. 7 ворогів знищено. <laughs> Так я дивлюся, що один наш герой знешкоджує суперників і настрілює. Вже 7500 настріляно. Тепер вже суперники тут на тяжах познічувалися, так? Я б навіть сказав, вже перелякались.
Заїжджаємо, буде неочікуванчик в задніще. Тільки зараз не треба підсвічувати. От зразу виїхати і стрільнути. Апа, є, вогонь. Оце був для нього неочікуванчик. Він там шкірився від суперників і отримав задніще. <laughs> І це і зараз отримує. 8 ворогів знищено. 8200 настріляно. І чому не популярний цей танк, я не розумію. <laughs> Це імбіщенське імбіще, правда? Ну, звичайно, ще один підписник, також поважний. Всі поважні підписники, знаєте. Він завжди пише тембіщенське імбіще, якщо грає скіліще. Ну, в принципі, я погоджуюсь. Любий танк може бути імбіщенським імбіщем. В умілих руках, так? Ну і що? Останній ворог буде прихлопушений. Не забудьтеся написати коментарі, натиснути вподобайку та перейти в описі під відео на YouTube канал Mechanic. Підтримайте підпискою. І вибачаюсь, десь я, може, запинався. В цьому відео дуже втомлений, <laughs> так ж буває таке, що трішки буває десь і запинаюся. Можете навіть посваритися, але посваритися по-доброму. Вогонь! Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!